За даними харківських екологів, на даний момент звалища займають близько 7% від усієї території України. Пластикові пляшки, целофанові пакети, гумові та скляні вироби та інші відходи, які продукують люди щодня, не переробляються, а вивозяться на полігон та забруднюють навколишнє середовище. Така типова картина сьогоднішнього дня. Так, акція «Зробимо Україну чистою разом» стартувала цього року з метою навчити людей культурі поводження з відходами. Спеціально для того організатори акції цього року підготували декілька просвітницьких проєктів. Власне, усі вони спрямовані на дітей. Про це ми дізналися на форумі взаємодії та розвитку, який пройшов у Харкові, під час якого активісти, представники міської влади, вчені та громадські діячі розповіли про своє бачення вирішення проблеми з відходами у регіоні. Вероніка Стаднік розповіла, як можна за допомогою коміксів залучати дітей та підлітків до вирішення соціальних питань. Вероніка впевнена, що виховувати поважне ставлення до навколишнього середовища потрібно ще змалку. Саме тому Вероніка та її команда розробили проєкт, у рамках якого самі школярі створюють екоплакати і екокомікси.
Возникла идея, почему бы и не создать комиксы, ведь информация воспринимается детьми лучше в комиксах. И это достаточно новый стиль для нашей страны, поэтому это будет восприниматься интересно и актуально.
Ці комікси можна побачити у групі чи на сайті кафедри Харківського політехнічного університету. Найкращі роботи організатори планують розмістити на білбордах міста Харкова. І це ще не все. Надалі активістки продумали план заходів з популяризації цих робіт.
Эти комиксы мы презентовали на форуме экологическом. Вот, то есть мы на первом этапе показывали их детям только так, но, естественно, мы планируем их размножить и показывать детям на различных мастер-классах и экологических лекциях, которые будут проводиться в рамках образовательного направления.
У коміксах піднімаються найактуальніші питання екології. Так, наприклад, наскільки шкідливе використання енергозберігаючих ламп, навіщо сортувати пластикові вироби та, врешті, яке майбутнє очікує людство, якщо воно і надалі буде продукувати сміття у таких масштабах, як сьогодні.
Я выбрала 5 наиболее интересных комиксов. Это использование энергосберегающих лампочек. То есть тут показано, насколько важно использовать энергосберегающие лампочки не только потому, что они энергоэффективны, а также потому, что они более безопасны. Этот комикс посвящен тому, что необходимо раздельно собирать пластик, потому что пластик является ценным ресурсом. И вследствие после переработки мы можем его использовать для изготовления Предметов широкого пользования, а также, как показано на рисунке, можно сделать основание для газона из пластика переработанного. Следующий комикс, он занял первое место в конкурсе. Его сделал мальчик седьмого класса, создал. И идея заключается в том, что изображенный котик, он символизирует человека. То есть плохой человек, он выбросил бумажку, хороший человек подошел и выбросил ее в урну. Вот, что является показателем не только культуры, но и экологической осознанности. Следующий комикс, он символизирует то, что мы очень сильно загрязняем окружающую среду, и наше будущее поколение просто могут жить в масках.
Ще один проєкт, який був презентований на форумі, стосувався екологічної освіти. Його координатор Михайло Давидов планує навчити школи заробляти гроші на відходах.
Финансирование сейчас школ очень плохое, ну как, скажем так, не на высшем уровне, чтобы как-то помочь школам, ну, я не знаю, там, купить те же учебники, там, доски разные и тому подобное, и к этому же помочь экологии и показать людям, что это возможно, я думаю, в этом есть уникальность наша.
Минулого року Михайло провів ряд лекцій у школах Харківської області. Цього ж року планує залучити більше навчальних закладів та підготувати тренерів-волонтерів, які поїдуть у села, де розкажуть місцевим мешканцям про проблеми з відходами та як можна на смітті заробляти гроші. Ще один учасник форуму – координатор акції у Житомирській області Артур Маліновський. Хлопець представив на форумі наймолодшу команду акції України. За відсутності досвіду вони зробили ставку на креатив та енергетику.
Залучити молодь до волонтерської діяльності, аби більше молоді вийшло на акцію «Зробимо Україну чистою разом» 29 квітня і все ж таки зробило свою країну чистою, більше не смітила.
Харківська команда акції цьогоріч запланувала 40 івентів, які пройдуть упродовж наступних 2 місяців. Для громадськості вони створили календар подій, який можна знайти у мережі інтернет за цією адресою або у соціальних групах проєкту. Цього року організатори акції запланували приєднати до прибирання 5 мільйонів волонтерів по всій Україні. Цифри не головне, зауважують активісти, оскільки для того, щоб почали відбуватися зміни, потрібно усього 10% активних учасників суспільства, які твердо вірять у свою ідею.
Робиться цей ланцюжок Let's do it Ukraine, що потрібно вийти і поприбирати своє місто, свою країну, свою державу.